Він це дотисне, цю війну закінчить.
Зустріч Зеленського і Путіна вже готують.
Мир, коли він буде справжній, його підпишуть там, де є море. Ч П, я так думаю, будуть ще взриви, я так думаю, що будуть дітей дуже багато втрачати. Вони насміхаються, бо це країна-терорист. Зараз їх вже з цього року, їх всі сприймають як шутів. То його зустрічають на червоній дорожці, і вони десять хвилин цілуються. В губи! Всі признаки того, що у людини деменція. Вони хочуть і рибку їсти, і музику слухати. Предсказати і передбачити це неможливо, бо це наркотики. <laughs> Розумієте? Що буде далі? Далі буде підтримка України.
Зустрічні вміняшки з нашим президентом.
Коли туди приїде наш президент, то наш президент звідти вже не виїде.
Мій світ перший метафізичний. Ведуча каналу Оксаночка любить прикраси «Мій світ» за їхню оригінальність та наповненість змістом. Щоразу в підвіски вона вкладає той кристал, властивості якого їй потрібні саме зараз. Щоб замовити таку прикрасу, переходьте за посиланням в описі до відео.
Цитую Лаврова. Він заявив, що зустріч Зеленського і Путіна до кінця серпня неможлива, а надалі шанси майже нульові. За його словами, саміт між президентами – фантазія Трампа, який або неправильно зрозумів Путіна, або був введений в оману. Також Лавров додав, що Путін не планує зустрічі із європейськими лідерами. Дуже цікаво, водночас є ще така інформація. Зустріч Зеленського і Путіна вже готують. Зеленський каже, що його зустріч із Путіним може відбутися у Швейцарії, Австрії або Туреччині. Чи бачите ви зустріч Путіна та Зеленського?
Ні, не бачу. Ні, не бачу, не бачу зустріч Путіна і Зеленського. Бачу зустріч, мабуть, людей, які будуть від Р Ф з українцями, з українською, ну, з українськими представниками, але, так, мабуть, це буде в Турції десь. А я хочу сказати, що і мир, коли він буде справжній, його підпишуть там, де є море, мабуть, це буде у Туреччині. До речі, хочу сказати, що зверніть увагу на смерті дітей, які будуть в Америці, і це буде таке лихо. Вони роблять це для того, щоб у людей, які там є, в них референтний індекс здвигався, і щоб вони дивилися там на те, що відбувається. Тому в Америці ми будемо бачити Ч П, я так думаю, будуть ще взриви, я так думаю, що будуть дітей дуже багато втрачати. Це буде там у Каліфорнії, Пенсільванії, у великих штатах, але будуть розганяти і буде дуже великий розголос. Ми будемо це бачити. І вони, вони насміхаються, бо це країна-терорист. І коли вони готуються, я знаю, як це робиться, їх, їх готують так. Вони кажуть, роби, робіть все так, щоб це була люба неправда, люба кривда, але робіть це з тим, щоб насміхатися. Бо коли людина насміхається, то можна сказати, що в цієї людини є сила. І коли вони ось насміхався колись, він казав, все йде по плану.
Все йде по плану, і він це робив з шампанським, качався і насміхався. І це також все там буде, там, хто, великий Путін з вашим невеликим там Зеленським і так далі. Це насміхання. І вони це роблять вже, знаєте, карт-бланш, там це погана гра. Вони вже стоять голі, старі і всім зрозумілі, і вони ще грають в цю ігру, яка, яку всі вже... яку всі вже приймають і всі вже розуміють, що відбувається. Чому це відбувається? Це не для Запада, тому що якщо дивитись на те, що каже Лавров, чи ця дівчинка, там, я не пам'ятаю, Маша, чи там якісь люди, там Соловйов, чи ще хтось, їх ніхто не дивиться за пределами. Вони тільки для свого електорату, для того, щоб їх місцеві, вони там пишалися перемогами і казали, що там, це ж вони, ось він виступив так, після цього там починається там, я не знаю їх пропагандистів, але вони кидаються, о, Лавров сказав, та хто такий, там, то, то. Оце отак, ось так відбувається, а так вони поплюжать. Цей світ усім довіряє за правду. А коли це насміхання і вони сміються, то колись це вважалося за силу. Зараз це вважається вже шутовський такий театр. Коли людина вдіває собі корону, то рано чи пізно при поганій грі ця корона вважається короною шута і шутським ковпаком. І ми це будемо бачити і майже бачимо зараз. Усе, чим вони раніше пишалися. Там Лавров поїде, порішає, там хтось поїде, вони такі великі, Путін поїде, там башмаком постучить. Зараз їх вже з цього року, їх всі сприймають як шутів. Їх як шутів. Тільки шута можуть з самольота, з літака знімати на червону дорожку. Ну ні, це ж так і є. Це ж вже мовітон, слухайте. І, ну, і як зустрічають правильно лідерів? Це зустрічає Трамп, виходить, прямо під хату йому завозять Зеленського і після цього обнімає. І після цього давайте як Путіна зустрічали. Як кого? Коли він йшов, тільки на його короні не хватало бубінчиків. Бубенці були, а я таки вважав. Я, я хочу сказати, що я думав, що вони почнуть цілуватися. Бо так, е, так біжав цей Путін бідний, трясся е, цією маленькою ручкою і тягнувся до цього Трампа. Я думав, що він хоче його поцілувати. Ну, щось було не за планом. Але якщо б це було ще десять-п'ятнадцять років, я на сто відсотків знаю, що якщо до нього приїжджає там е, Лукашенко, то його зустрічають на червоній дорожці, і вони десять хвилин цілуються в губи.
Як раніше Брежнєв робив, знаєте, так сильно оце я його засосав, засмоктав. <laughs> Ось так це вже мовітон, такого вже нема. Зараз вони клоуни. Вони клоуни, до них, до них зараз відносяться як клоуни. Клоуни з силою, з бойовим снарядом, знаєте. І ніхто не знає, воно там додумається там нажати щось. Але я думаю, що в тому стані, якому я бачив цю людину, вона вже хоче сіську, знаєте. Я думаю, що він вже шукає кожен день маму і, і хоче десь там до мами спрятатись, бо ця людина, ну, не вміняшка геть. Ну і всі бачать цього. Я навіть спілкувався з людиною, яка займається психіатрією, це колись людина, якою, у якої я вчився, і кажу: Едуард, скажіть мені, а що, це я так собі придумав, чи це, чи це є? Він каже, так, так, це в нього, мабуть, деменція, і вона, це всі признаки того, що у людини деменція. Так, ми бачили людину, яка поводиться як людина з деменцією. І ми бачили зміну обличчя, як у людини, у якої розвивається деменція, бо це дистрофія нижньої щелепи, це дистрофія в момент його там спілкування, це такі брови, якими люди ось таким там питають, намагаються якісь емоції передавати. Так, ми це бачимо.
Які наслідки матиме ця ситуація, що Росія виставляє Трампа фантазером чи якимось недоумком для відносин між Росією та США?
Ніяк. Ніяк. Ви повинні знати, їх ніхто зараз не сприяє, не сприймає у цьому світі. Ніхто. Їх сприймають як люди, у яких є на зараз ще бажання крові. Їх сприймають як клоуни, які нічого не домог, не домоглись і не, домог, не доможуться. Їх сприймають все, що вони роблять, їх сприймають як просто, а чому там Трамп захищає і так далі. Ну, можна подивитись економіку Росії, є цінні папери, і там багато, там десь п'ятдесят-шістдесят процентів паперів цінних, вони мають е, хозяїв, це там ну, великі сім'ї американські, це там Рокфеллери і так далі. Ну, тому вони хочуть і рибку їсти, і музику слухати. Але колись буде для них вибір, і цей вибір вже він зараз всім розумілий. Що буде далі? Що буде далі? Далі буде підтримка України. Вони всі чекають, бо вони зустріли цю людину Путіна, і вони побачили, що ця людина з тим, в якому стані він знаходиться, навіть під наркотиками, бо це ж, мабуть, було під наркотиками, довго не протягне. Але у цьому вигляді, в якому я його бачив, ну, мабуть, ще він може рік, але це вже буде не людина. Після цього його вже нікуди не можна не пускати у світ там, і це буде вже, ну, дуже погано. Тому я розумію, що в них є проблема влади, і в них є проблема комунікації, і в них є проблема е, Вони ще на якомусь стержні такому знаходяться, коли їх там ще вчили десь в цих інститутах ка де бе. І вони ще там насміхаємось, гонім пургу, там ще щось там брешемо, і це роблять, там, нас там не було. Та ні, там, щоб з ким, Зеленським, він там неліквідний і так далі. Але дуже багато роботи роблять вони і дуже вкладають гроші у систему пропаганди на європейські страни і на а, Америку. І я хочу ще раз так підкреслити, що і нам потрібно в нашій країні це робити.
Чому ви не бачите зустрічні вміняшки з нашим президентом? Як він це пояснить Трампу?
Ну, він вже пояснив, він сказав, хай Зеленський їде до мене у Москву. Він вже пояснив, як це може бути. Зеленський знаходиться під, під арештом у Росії. Вже один колись повірив, це був, як його там фамілія, їх не пам'ятаю, Навальний. Був колись Навальний, він їхав зі своєю дружиною з Англії. В мене завжди таке питання, чого ти їхав туди? Що, навіщо тобі це потрібно було? Бо він рахував, що він друг Путіна, що Путін йому гарантує безпеку і так далі. Після цього що ми побачили? Він приїхав, його запакували. Після цього він там посидів трохи і все, і кардик. Те ж саме ми бачимо з його другом, там, Пригожиним, яко, якому там сказали так, там безпека, ти будеш в безпеці. І що, чим це закінчилося все? Самоліт, і там і людини вже нема. Він дуже погано відноситься до всіх, хто якимось чином е, йому не потрібен. Що може бути у ер еф? Коли туди приїде наш президент, то наш президент звідти вже не виїде. Бо вони завжди брешуть. І це небезпечно, і всі це розуміють, і американці це розуміють. Хай Трамп поїде в Рашку. Він же сказав, я поїду. От якщо б Трамп поїхав і разом з нашим президентом зайшов, то тоді б можна було б їхати. Але Трамп не хоче. Навіть Трамп не хоче. Бо вони ж там жахливі брехуни, і вони ж там ка де бе, вони можуть сьогодні там завести кудись, а завтра ти вже там десь запакований в... під перекриттям десь в бункері, і тебе питають. І там, що хочеш, вони ж невміняємі. Ви повинні знати, що більшість людей, які у владі знаходяться на тій стороні, вони люди, які приймають наркотики. І це в них є основним, основною тенденцією. Вони привозять кокаїн, вони привозять його із Мексики, вони його нюхають. Коли людина нюхає кокаїн, в неї ейфорія.
І коли людина завжди фігачить цей кокаїн з утра до ночі, то вона думає, що вона е, безсмертна, що вона вже всіх захватила, що вона вже там ордена Леніна, дружби Червоного Знамені, прапору і так далі. І вони там всі завжди під цими, е, під цими фігнями. На них подивишся, вони всі не в собі. Вони як пришкварені, знаєте, на всіх, від Володіна до цієї е, жінки, яка похожа на Шрека, я не пам'ятаю, вона з Чернівців там, а, від Лаврова, який, ну, що він зараз несе? Це кожне слово, це мегаржач. Така вже фігня. То колись там хоч щось сказав, зараз кожна фраза тільки, знаєте, я насміхаюсь, бо я несу пургу. Та не дивіться, це, це фігня, це людина, яка, ну, просто несе абсурд. Вона несе абсурд, нічого не рішає. Вона зараз, людина, Лавров зараз пропагандист від Кремля. Там Пєсков з усами пропагандист від Кремля. Всі люди, які там знаходяться, вони пропагандисти. Бо вони знають, що якщо вони не будуть цього робити, то їх запакують, десь в Гаагу доставлять. Ви розумієте, ось так це відбувається.
Якщо не вдасться Трампу домовитись про зустріч двох президентів, чи спробує він взагалі відсторонитися від теми війни в Україні і скаже, як вже це колись сказав і міг би сказати, ну, я все зробив, що міг зробити, а далі найся діє Божа воля, як то кажуть.
Ні, ніколи. Ні, цього не буде ніколи. А Трамп цю війну закінчить. І він це дотисне, але він не дотисне тим чином, який зараз є. Бо це не буде так, як він хоче. Чим відрізняється федерація від інших країн? Вони, е, кожна країна може бачити так. Це відтінок зеленого. А інша людина каже, ні, це відтінок салатового. А якщо такі, таке питання задавати політикам Р Ф, вони завжди будуть казати, це рябе. Вони завжди непослідовні, і в них завжди це як, ну, чому це людина робить, чому це так відбувається, логіки немає і не буде ніякої. Це відбувається так, там, е, причому, що б вони не робили, предсказати і передбачити це неможливо. Чому? Бо це наркотики, <laughs> розумієте? Вони, вони сіли, бухнули, понюхали, і після цього, а давайте ось так. От. Може бути ще й там карти якісь гральні, таро. В них же ж там працює там п'ять тисяч людей, тарологів, які кожен день гадають, потім там передають ще, передають ще, і там це день починається. І там в Мільйон, мабуть, там, я не знаю, ну, тисяча точно шаманів б'ють в бубен, в бубен, там кожен день хтось там, тарологи там предсказують наступний день, і там тарологи предсказують і передбачають, куди потрібно йти, там, як захвачувати чи щось робити. Там нема аналітики. Чому? Бо вони, коли вивчали щось, вони пили е- алкоголь в училищі, потім в інституті також здавали, потім вони там пропивали ще щось. Їх проблема в тому, що вони деградирували. Бо я спілкувався з людьми, десь сорок-п'ятдесят людей, і вони, вони е, знають тільки то, що їм сказали і де вони почули. Це виглядає так. А в мене там друзі, вони живуть там, і в них все, все гарно. Ну і це кожен казав. Я кажу, та там не може бути гарно, бо там погано, бо там нема села, чим нема міста і так далі. Ну, та у нас там друзі, і наші друзі там живуть, і вони кажуть, що в них там все гарно. Тобто вони ось однаково кажуть, їх друзі, їх друзі. А чому я, які друзі? Які в тебе друзі, якщо ти там з... там у, фіг знає звідки, з, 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 з Владивостока там, чи ще звідки. І я на це все дивлюся, і я розумію, що, мабуть, за ці годи, за ці роки, і це давно було, вони просто деградували. Яким чином? Ми це бачили у Радянському Союзі. Коли Радянський Союз розвалювався, то колись прийшли до е, Брежнєва, йому сказали, наша країна розвалюється, і в нас дуже все погано, що будемо робити? А давайте зробимо так, щоб люди більше заробляли. І будемо їм давати трошки більше грошей. Там, замість там сто п'ятдесят рублів будемо дав карбованців, будемо давати їм триста. А то їх, ну, в два рази піднімемо, і всім буде від цього тільки краще. І ні на що це не повлияє. Він сказав, ні. А, да, а як же ми будемо рішати? Він сказав, а давайте зараз горілку, яка стоїла дванадцять карбованців, будемо продавати по вісім і сім карбованців. І будемо ще робити дні, коли вона буде ще дешевше, і будемо її випускати ще й в чекушках. О, і всі кажуть, так, так. Чому? Бо вони п'яні і вони довольні цим, бо вони їх заливають. І я зараз бачу, во, нема, я не бачив ні од-, ні однієї три, тверезої людини, е, яка була б там. Ні однієї. Вони колись не п'ють, хто мені може сказати. Я розумію, але я в своїй країні не бачу так багато людей, які кожен день п'ють. Ма-, може це є, але я їх не бачу. А я коли вибирав на Україна в рулетки і спілкувався з людьми, так, вони в багатьох випадках тверезі. Но коли вибираєш Росія, в багатьох випадках вони не в собі. Чому? Дешевий алкоголь.
Тому вони вирішують свою проблему, як це має бути зараз. Ну, я можу сказати, що буде далі в Росії, як буде зростати економіка. Вона в них буде так зростати. Буде дешевий алкоголь. Він буде з, на нього будуть вкладати гроші, позбирають ліцензії, скажуть, давайте зараз ми випускали в чекушках, хай йде в стаканчиках п'ятдесятиграмових, там, чи в двадцятиграмових, будем, зробимо акції, щоб в кожній аптеці можна було одну береш там якусь там бояришник і другий бояришник безкоштовно. А ви знаєте, що в Російській Федерації є апарати такі, де як каву можна замовити бояришник? Вас це не шокує? А де ще в світі є таке?
Я вражена.
Ну так, в нас є, так, у нас є така проблема, у нас також є бояришник, який купляють в аптеці, є шипшина, яку там в аптеці і так далі. Но в нас, слава Богу, нема таких апаратів, щоб цю бояришник продавали.
Перейдіть, будь ласка, після нашого інтерв'ю на канал "Усе чудово". Я зняла там шикарне інтерв'ю про те, як алкоголь шкодить здоров'ю, і про те, що це дуже важливо від початку до кінця послухати цю програму, чим це може закінчитися, навіть, навіть маленькі дози. Це важливо, тому що нам потрібно відроджувати Україну, народжувати здорових українців. Це важлива тема. Але від алкоголю я би хотіла повернутися до Трампа, підсумуємо. І, на щастя, ви бачите, що таки Трамп закінчить цю війну. А в мене запитання до вас. Яким чином Трамп може закінчити цю війну, якщо Путін невміняшка?
Трамп закінчить цю війну, не садячи е, Путіна з ким-лібо. Бо е, Путіна вже не буде, коли буде війна закінчуватися. І коли люди там предсказували, колись передбачали, що там буде Путін і так далі, вона закінчиться без Путіна. І без двійників, бо всі будуть знати, що там дядькові гаплик. Це буде вже відбуватися. Ми дочекалися цього, і це буде відбуватися. Він був ініціатором, він був, він хотів цього, бачите, щоб імперія росла, щоб все було. Но ніхто не міг додуматись до того, що він так деградує за ці часи. А ця деградація, вона, ну, нереально масивна. Мабуть, його розпад, він більш швидкий, чим ми собі е, навіть думали.
Коротеньке нагадування про те, що відаюча ма Ірина займається допомогою Збройним силам України. Маєте змогу допомогти? Зазирніть в опис до відео, і там є картки для донатів.